Революція на граніті другого-сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року стала першим українським майданом, однією з причин здобуття незалежності Україною у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А молоде покоління вже на початку дев'яностих засвідчило своє бажання та відстояло право жити у вільній, демократичній державі. Адже юнацький ентузіазм, помножений на чітку та продуману організацію акцій, продемонстрував величезний політичний потенціал молодіжного руху України.
Весна свободи посеред осені імперії. Так називають революцію сьогодні. Адже молодь того часу мала на меті досягнення поставлених вимог, таких як недопущення підписання нового союзного договору, перевибори до Верховної Ради У Р С Р на багатопартійній основі не пізніше весни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, повернення на територію У Р С Р українських солдатів, а також забезпечення проходження військової служби українськими юнаками виключно на території республіки, націоналізація майна Компартії України, а також головна вимога – відставка голови Ради міністрів У Р С Р Віталія Масола.
Дата початку акції була запланована на перше жовтня, але в цей день опозиційні сили проводили черговий всеукраїнський страйк, який запам'ятався лише демонстраціями вулиць Києва. Але вже другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року молодь взяла на себе ініціативу загальнонаціонального протесту. Вранці другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року розпочалася нова епоха. Епоха реальної вуличної політики, прямого народовладдя по-українськи.
Зранку другого жовтня кілька десятків студентів групами по двоє-троє стягнулися до десятої години та оголосили про початок голодування.
Час іде, людям холодно, о десятій тридцять оголошено голодування. Акція розпочалася.
Висловили вимогу. Хто прийшов прямо з потягу, хто з університету. Більшість студентів становили з Києва, Львова та Дніпропетровська. Одразу до молоді прийшли представники міліції і попередили, що у разі встановлення наметів студентів заберуть з класу. Весь день молоді люди просиділи на спальниках і матрасах, тримаючи у руках плакати, а рівно о двадцятій годині протягом двох-трьох хвилин були зведені намети. До кінця дня голодувати почало сто вісім студентів.
Зранку третього жовтня прибули представники Верховної Ради У Р С Р, Укрпрофради, Міністерство вищої та середньої освіти попросили відмінити вимогу про перевибори, з чим студенти були категорично не згідні. Також в цей день всі голодуючі пройшли реєстрацію в таборі, де відправилися до чотирнадцятої лікарні. Станом на третє жовтня налічувалося сорок дев'ять наметів і сто тридцять сім голодуючих.
Почало прибувати більше студентів з Івано-Франківська, Сум, Рівного, Полтави, Дрогобича, Вінниці і Тернополя, більшало й киян. Голодувала вже сто п'ятдесят одна особа, сто тридцять одна забезпечувала обслуговування. Лідери, яких обрало студентство, Олесь Доній, Маркіян Іващишин і Олег Барков, були представниками, відповідно, Центральної, Західної і Східної України. Символічно, правда ж?
п'яте жовтня до табору завітав Леонід Кравчук, з яким вели перемовини Доній та Іващишин, лідери студентства. Обговорювалася ситуація, що була на той час в республіці, та її вимоги. Студенти бажали зустрічі за круглим столом. Консенсусу досягти не вдалося. Обидві сторони розійшлися невдоволеними. Важливим стало транслювання цієї зустрічі на телебаченні. Люди зрозуміли, що в Києві зібралися не екстремісти, як провадила комуністична верхівка, а прості хлопці та дівчата. У дев'яноста відсотків голодуючих зафіксована підвищена температура.
шостого жовтня у Палаці Україна відбулися збори учасників Великої Вітчизняної війни. Після зустрічі ветерани пройшли ходою до площі Жовтневої революції, планували пройти і наметовим містечком, змітаючи його при цьому. Але на захист студентів вийшло до п'ятдесяти тисяч киян. Як сказав Роман Іваничук, саме тоді відбувся крах комуністичної партії.
Комісія, яка працювала за дорученням Верховної Ради, доповіла: кількість голодуючих становить сто п'ятдесят вісім осіб з двадцяти чотирьох міст республіки. На повідомлення, що здоров'я студентів погіршується, холод і голод можуть призвести до трагедії, деякі депутати розсміялися. Один навіть при виступі звинуватив студентів у шантажі та тиску на парламент. Його ще підтримали оплесками. Все це транслювалося по телевізору. Після, після цих подій прокотилася масова хвиля виходу з лав ка пе ер ес. Наметове містечко відвідав відомий український письменник Олесь Гончар.
У цей день відбувся круглий стіл, у якому взяли участь делегації від Верховної Ради і студентів, де Леонід Кравчук обіцяв поставити на голосування питання про недовіру Масолу. А Юрій Юхновський, член Народного руху України, закликав студентів припинити голодування, якщо буде прийнято рішення про непідписання союзного договору та про відбування українців військової служби лише в межах республіки.
З десятого по одинадцяте жовтня на площі з'явилася підсилююча радіоапаратура. Мітинги в наметному містечку стали проводитися більш організовано. Леонід Кравчук намагався виконати обіцянку, дану студентам, і поставити на таємне голосування питання щодо недовіри голові уряду Віталію Масолу. Проте за проголосував лише сто шістдесят один депутат.
Державне телевізійне радіо було заблоковано студентами. Найбільш радикально налаштованим студентам було виділено лише десять хвилин ефіру, скориставшись технічною паузою. У малій залі будинку профспілок пройшла прес-конференція, в якій брали участь голови студентства.
На підтримку студентів застрайкували всі вищі навчальні заклади Києва, а також П Т У і старші класи шкіл. Мітингувальники перекрили рух транспорту, оточили Верховну Раду, захопили корпуси університету імені Тараса Шевченка. Студентські акції протесту пройшли в обласних центрах, зокрема у Львові та Луганську. Після розмови зі студентами демонстративно здав свій квиток члена ка пе ер ес відомий письменник Олесь Гончар. Це був масовий рух за ідеї незалежності України.
Молодь закликала однодумців до всеукраїнського страйку, і вже наступного дня до її акції були залучені не лише всі вищі навчальні заклади, а й фабрики та заводи.
сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада прийняла вимоги вулиці і прийняла постанову номер сорок п'ять, в якій йшлося про своєрідну дорожню карту. Що ж було потім? Народні депутати від обох таборів успішно забули частину взятих на себе зобов'язань. Референдум так і не відбувся, і вибори теж. Україна втратила свій шанс стати такою країною, як Польща, Латвія чи Естонія. Політики не використали шанс здійснити політичні, економічні чи соціальні реформи і піти шляхом країн Центральної і Східної Європи.
двадцять п'ять років тому, другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, в Україні розпочалася кампанія широкомасштабних акцій ненасильницької громадянської непокори, організована українською молоддю, переважно студентами, і отримала назву «Революція на граніті». двадцять п'ять років тому революція на граніті дала нам шанс. Саме тому ми, студентська рада Львівського інституту університету банківської справи, закликає все населення України, неважливо з Луганська ти чи зі Львова, з Києва чи з Миколаєва, об'єднаймося, щоб побудувати вільну та соборну Україну.
Пам'ятаймо, шануймо та наслідуймо героїв України, які боролися за світле майбутнє нашої неньки. Слава Україні! Героям слава!